Нам потрібно ще дбати про своє харчування, тому що шкіра будується зсередини. Ось. І якось так ця тема мене завжди дуже цікавила. А потім, коли я народила першу дочку, в неї були певні дерматологічні проблеми. Ніхто з дерматологів нам не поміг, не зміг нічого допомогти, нічого зробити з цим. І ми на хвилиночку обійшли 11 дерматологів міста Києва. І я почала цю тему сама вивчати і такими нетрадиційними методами, різними протоколами харчування, лікувальними протоколами харчування, там іншими методами ми дитину вилікували. І коли я побачила реально, що наскільки загалом і харчування, і натуропатія може допомогти людині, я тоді вирішила, що мені було б цікаво це вивчати на професійному плані і бути професіоналом, експертом в цій сфері.